Всім привіт! Вітаю вас на каналі perfomancegirl, де знаходяться усі фани гри The Sims чотири. Сьогодні буде дуже багато класних новин для фанів Sims, тому не перемикайтесь, буде дуже цікаво. Але перед тим, як ми перейдемо саме до новин, попрошу підписатися на цей канал всіх тих, хто ще не підписаний. Це мені буде дуже приємно, і я завжди радію, коли бачу нових підписників на моїй сторінці. Не встигли ми з вами поділитися своїми передбаченнями майбутнього світу Sims, як нам вже офіційно розробник анонсував вихід двох нових комплектів. В принципі, на вас чекає все те, про що я вам казала в минулому випуску. Перший комплект – це набір спеціальних елементів, які допоможуть створити вам затишну атмосферу біля вашого басейну, для того, щоб ваші сіми змогли класно релакснути там, відпочити і відкрити таким чином пляжний купальний сезон біля басейнів.
Приголомшливі басейни та сяючі фонтани – запорука спокою на природі. Забудьте про повсякденні проблеми та насолоджуйтесь ніжним сонячним світлом біля свого особистого басейну. Використовуйте красиві арки, переливчаті фонтани, оббиті тканиною меблі, плетені шезлонги та альтанки, обвиті виноградними лозами.
Ви тільки подивіться, як це офігезно виглядає. Коли я бачила просто елементи, вони абсолютно не передавали весь цей вайб. Каміння виглядало як просто каміння, точно не як фонтан, і тим паче каміння, з якого може бути наче водоспад цей фонтан. Це просто офігезно. Альтанка це, це мені одразу сподобалось, ви пам'ятаєте. Мені навіть подобаються ці стільці, вони ніби в такому французькому, парижському вайбі. Ну прям вау!
Другий кіт буде з елементами для того, щоб ви змогли створити всім своє бістро. Там будуть дуже класні елементи для того, щоб задекорувати цю зону і створити реально дуже такий антуражний, дуже затишний міні-бар або міні-ресторанчик на вулиці.
Пройдіться затишними вуличками, що ведуть до улюблених закладів. Затишна кав'ярня пропонує чудове місце для смачного сніданку або ж розкішної вечері. Всі предмети з цього набору будуть підходити для створення нового популярного бару або кафе, де ваші сім'ї зможуть чудово провести час з друзями або ж влаштувати романтичне побачення. А ви пам'ятаєте, в нас з вами прямо зараз починається сезон кохання, який буде відбуватися в Sims
З новим доповненням. Місцеві жителі обов'язково полюблять цю затишну кав'ярню завдяки красивим аркам, класичним меблям та привітній обстановці. Цей комплект допоможе створити вам ідеальне місце для дегустації нектару при свічках увечері та пиття міцної кави під сонцем вранці. Високі вікна та двері з травленим склом, металевий декор, столики та стільці для бістро, а також старовинні настінні прикраси – це все те, що потрібно для незабутніх зустрічей з друзями, сусідами або побачень у цьому чарівному затишному місці. Хм.
Реально виглядає прям дуже вайбово. І скажу вам відверто, що порівняно з тим, що я передбачала, просто дивлячись на зливи елементів, те, що показали розробники фото, це просто, це просто вау! Бо ті фотокартки, які додав розробник, вони дуже багато показали, як класно ці, ці елементи поєднуються, як воно виглядає разом. І в цілому ця картина виглядає ну прям дуже офігезно. Я реально вже не можу дочекатись, коли, коли нарешті зможу придбати собі ці комплекти і пограти. А для тих, хто полюбляє подаруночки, нагадую, що прямо зараз ви ще можете завантажити абсолютно безкоштовно комплект кімнатні рослини і додати в свої кімнати сімам дуже антуражний вайбовий гербарій з квітами, рослинами, горщиками і всім тим, що вам точно сподобається в грі. На цьому в нас новини з вами не закінчуються, ми переходимо далі. І на нас з вами вже чекає в вашій грі оновлення. Воно безкоштовне і воно реально ось прям пофіксило ті проблеми, які дуже сильно дратували гравців Sims. Почну з найголовнішої. Це те, що Sims забирає дуже багато пам'яті, процесор, ноутів. Не завжди витримую. Насправді я змінила свій ноутбук, старенький Mac на новенький, саме через те, щоб я могла стрімити, бо гра дуже вимоглива. І для того, щоб я могла стрімити і гра не лагала, якось не було затримок, мені був потрібен кращий процесор. Тому зараз наче цю проблему вирішили, і розробники все більше звертають увагу на заяви сімерів про те, що гра десь може бути повільною, десь погано працює через слабкість пристроїв, через те, що гра вимоглива і потребує великих процесорів і багато пам'яті. Тож зараз вони працюють над цим і вже вийшло покращення для того, щоб гра важила менше, а якість відображення зображення була набагато кращою. Тож це, я вважаю, прям ще одна неймовірно крута новина для кожного, хто грає в Sims. Ще одна новина стосується не тільки Sims, а й мого каналу. Відтепер буде нова рубрика. Дивіться. Всім привіт! Це нова рубрика на моєму каналі «Готуємо разом з perfomancegirl». І сьогодні ми будемо готувати з вами, звісно, не звичайну якусь страву, а страву з гри сімс чотири. І це будуть панкейки з желейними мішками Харібо.
Якщо ви їх обожнюєте так само, як і я, то вам точно сподобається цей рецептик. Почну з того, що відправлю наше масло розігріватися в духовці, а всі інші інгредієнти змішаю між собою. Одне яйце, трішечки соди, еритритол, бо цукор я не люблю. Одну ложечку додамо кокосового йогурту для смаку. Трошки молока, в мене рослинне. Тепер додаємо наше вже розтоплене масло. Все це перемішуємо і поступово починаємо додавати борошно, перемішуючи всю нашу масу. Ось така достатньо густенька маса вийшла в нас в результаті. Я думаю, цього буде цілком достатньо для наших панкейків. Бачите, вона ось така. І я додала навіть половину тільки борошна, яке в мене було. І додаємо кокосову олію. Ось така страва в нас вийшла. Обов'язково спробуйте, це дуже смачно. Якщо вам сподобалась така новенька рубрика на моєму каналі, обов'язково про це напишіть в коментарях і поділіться своїми враженнями, чи потрібно продовжувати її, і якщо потрібно, що б ви хотіли, щоб я приготувала ще. Ну і продовжимо про це оновлення. Також були покращені ті моменти, які могли багато кого дратувати. Наприклад, коли сіми ваші починають прибирати і не можуть знайти ті посудини, ті тарілки, чашки, які вони засунули десь по кутках, і просто вони торчать незрозуміло де. Нарешті сіми будуть бачити всі, всі ці елементи, а також ще декілька новин крутезних, повний перелік ви можете подивитись на офіційному сайті. Обов'язково на моєму каналі вже зовсім скоро буде огляд цих новеньких двох кітів і розіграш цих кітів для того, щоб ви могли також отримати їх в подарунок від мого каналу. Раджу вам прямо зараз перевірити, чи не вийшли ці новенькі випуски з оглядами кітів на моєму каналі. Друзі, дякую вам за перегляд. Я дуже сподіваюся, що ви підтримаєте це відео своїм лайком, своєю вподобайкою та напишете коментар про ці новини, які ви щойно почули, та про нову рубрику. Сподіваюсь, вам вона сподобалась і чекаю вас на наступних випусках. Огляди вже зовсім скоро. До зустрічі в наступних відео!